Добрий день, дорогі друзі! Сьогодні середа. Тяжкий робочий день. Вчора був вівторок, також тяжкий робочий день. Але вчора була Романа. Я і забув, що Романа. Воно колись було 1 грудня, тепер воно вже 18 листопада. Вчора мене почали вітати, аж тоді я згадав, що то Романа. На роботі мені принесли цілу корзину фруктів, щоб я худав впевнено. Такі принесли помело, такі, як моя голова. <laughs> Ну, було дуже приємно. Дякую вам всім. Цього тижня я вже вам зніму сніданок. Покажу вам свою ранішню зарядку. Вона, кажу, вона поділяється на 5 етапів, в залежності від моєї зранку лені. На 10 хвилин, 10-15 хвилин, потім на 25 хвилин, на 35 хвилин і на 45 хвилин. В залежності, кажу, як я маю зранку настрій, як я хочу робити ту зарядку. Це потребує моє здоров'я. І тому я себе, вибачте, заставляю. Хочу, щоб в мене це переросло не в заставляння, а в кайф від цього. Далі, що я хотів ще вам сказати про волонтерство. Того тижня ми відправили на Карпатську 6 досить велику посилочку. Я фотографії покажу. І в нас ще продовжується збір на автомобіль. У нас продовжується збір на, там трохи грошей треба віддати ще за автомобіль для 77-ї Наддніпрянської аеромобільної бригади. Ми ще дозбираємо на автомобіль. Хто скільки може? Гривню, 2, 3, 5. Ми не є професійні волонтери. Ми маємо основне місце роботи, ми заробляємо гроші. Це як наша, скажімо так, допомога армії. Ми там займаємося вже 10 років. Раніше ми перераховували гроші на різні фонди, а потім до нас звернувся напряму одна військова частина, відтоді ми допомагаємо їм. Ми перерахували більше 4 мільйонів гривень на державні фонди за 4 роки. Це ми можемо прослідкувати. І десь так само, а може і більше. Ми це ніколи не записували, ми перерахували різним волонтерам, цій частині, всім пацанам, які де могли і просили. Коли ми маємо гроші, ми їх донатимо. Ми покажемо всі до копійки гроші, куди пішли, як пішли, звітність буде. Дякую, дякую вам всім, дякую за ваші донати, дякую за те, що допомагаєте українській армії, нашим захисникам. Посилання на банку буде під цим відео. Всім дякую за увагу.